Нещодавно Сполучені Штати нарешті погодили нову фінансову та військову допомогу для України. Саме питання тягнулось від кінця минулого року і тривало до квітня нинішнього. Все це було викликано розбіжностями всередині Сполучених Штатів та партійною боротьбою, що негативно позначилося на Україні. Незважаючи на те, що допомога була погоджена та її має вистачити до кінця року, постає питання, а що буде далі? Чи погодять наступний пакет допомоги, якщо війна продовжиться, і до чого варто готуватись Україні? У нас нещодавно з'явився фірмовий мерч із різними історичними персонажами у стилістиці нашого каналу. На сайті є різні товари, починаючи від чашок, закінчуючи футболками. Переходьте та купуйте, посилання в описі. Таким чином ви зможете підтримати наш канал та отримати круту річ. Сполучені Штати з початком війни стали основним донором для України щодо фінансової та військової допомоги. Лише за 22 рік Сполучені Штати передали Україні 75,5 мільярдів доларів у вигляді фінансової підтримки та передачі озброєнь. Незважаючи на те, що постачання здійснюється також з багатьох європейських країн, вони й близько не стоять поряд із американськими. Наприклад, Німеччина, другий за величиною донор за 22 рік, передала 12 мільярдів євро. У 23-му році тенденція зберігалась приблизно така ж сама. Хоча Німеччина трохи наростила поставки, але допомога американців завжди залишалася домінуючою. Це показує, наскільки важливе місце Сполучені Штати займають у структурі допомоги для України і що без Сполучених Штатів Україна фактично не зможе утримувати фронт. Що насправді стало відчуватися вже цього року, українська армія почала відчувати дефіцит буквально по всій номенклатурі. А Європа, хоч і намагалася передавати все більше і більше допомоги, не справлялася з постачанням та її постійно було недостатньо. Схвалення американським парламентом допомоги у квітні цього року має врятувати становище України, коли поставки стануть регулярними та своєчасними. Це має вже відбутися найближчим часом. При цьому варто зазначити, що передача допомоги не створить перелому в українську сторону, а скоріше просто допоможе стримувати російську агресію. Чому Сполучені Штати так тягли з допомогою? Проблематика постачання допомоги для України виникла з початком війни і обговорювалася ще тоді. Проте на початку противників виявилося небагато і великого опору не було. Двопартійна підтримка залишалася як у 22-му році, так і у першій половині 23-го. Однак довга війна і ступор на фронті стали зміщувати громадську думку і власну позицію американських політиків. Українська влада широко анонсувала контрнаступ у 23-му, який за підсумком провалився. ЗСУ вдалося відбити лише невеликі населені пункти на Запорізькому напряму, а російська оборонна лінія виявилася серйозною перешкодою для прориву.
За підсумками 23-й став роком фактично окопної війни, не рахуючи невеликих зрушень обох сторін по різним напрямам, але які обчислювалися ліченими кілометрами і невеликими населеними пунктами. У суспільстві стала широко обговорюватися можливість заморозки війни на нинішніх рубежах через такий стан справ. Другим важливим чинником стали американські вибори і міжпартійна боротьба. Саме вона стала відбиватися неймовірно серйозно на Україні. Вже до кінця 23-го року стало зрозуміло, що очевидними лідерами президентських виборів стануть знову Байден та Трамп. Останній став виступати з досить неоднозначними заявами щодо України про те, що війну слід заморозити, а Сполучені Штати не повинні виділяти такі величезні гроші для України безоплатно з американського бюджету. Наратив Трампа загалом ізоляціоністський, він був таким і раніше, і тепер грає також важливу роль. Разом з тим, на початку 24-го року назріла імміграційна криза, яка фактично тягнеться усе правління Байдена. Мільйони нелегалів проникають у Сполучені Штати щороку, і прикордонні служби нічого не можуть з цим вдіяти. Спочатку республіканці стали наполягати на тому, що допомогу Україні буде прийнято лише разом із посиленням міграційного законодавства. Адміністрація Байдена за підсумком навіть готова була поступитися на той момент, проте це не допомогло вирішити питання передачі допомоги Україні. Ймовірно, питання полягало у тому, щоб показати слабкість адміністрації Байдена і поставити її в критичне становище, що в принципі частково вдалося зробити. Проте спікер палати Майкл Джонс таки підняв ініціативу, і 20 квітня 2024 року допомогу схвалила Палата представників і через пару днів Сенат. Схвалення допомоги було пов'язано вже з критичним становищем на українському фронті, стало очевидно, що без американської допомоги прорив буде неминучим. Таким чином, американська внутрішня політика так сильно вплинула на Україну. Незважаючи на те, що допомога була схвалена, всім стало зрозуміло, як тяжко це відбувалося, і виникає питання, а що буде з наступною допомогою вже у 2025 році. Нинішнє голосування у Палаті представників, хоч і пройшло, було не таким простим, як могло здатися. Демократи загалом підтримали законопроект, а ось республіканці вагалися. За підсумками, всі присутні демократи, 210 осіб проголосували за, а республіканці були фактично розколоті, підтримав законопроект 101 республіканець, а виступили проти 112. Це лише вкотре доказує, що республіканці до цього законопроекту поставилися вкрай скептично, навіть незважаючи на те, що напередодні голосування Трамп, лідер партії, досить лояльно написав в Твіттері, що допомога Україні необхідна. Як пізніше писали західні видання, низка республіканців умовляли Трампа підтримати законопроект, і багато в чому це вдалося зробити лише тому, що в законі частина грошей для України була прописана як кредит, а не тільки безоплатна допомога. Як ви вже зрозуміли, питання допомоги Україні безпосередньо залежатиме від політичної кон'юнктури у Сполучених Штатах.
Наприкінці цього року якраз відбудуться президентські вибори у Сполучених Штатах, де обиратимуть між Трампом та Байденом. У разі перемоги Байдена зберігається статус-кво, але це означає продовження проблем із республіканцями та голосуванням, як це було цього року. На які поступки потрібно буде йти демократам, питання відкрите, також багато залежатиме від становища на фронті. Прихід Трампа повний невизначеності і яку тактику буде вибудовувати взагалі слабо зрозуміло. З одного боку, Трамп стверджує, що зможе завершити війну за 24 години і що зможе домовитися як з Путіним, так і з Зеленським. Йдеться швидше за все про заморозку війни. Сьогодні такий варіант розвитку подій здається чимось малоймовірним, але можливі компроміси. Водночас зрив таких планів може повернути Трампа у зворотний бік, на позицію підтримки України. Тоді двопартійна підтримка буде забезпечена. На додаток до цього можна ще згадати американську зовнішньополітичну інерцію, яка буває незворотньою навіть зі зміною демократа на республіканця чи навпаки. Однак позиція Трампа навіть зараз не до кінця зрозуміла, багато в чому його риторика спрямована на критику Байдена без пропозиції конкретних рішень. Сьогодні прогнозувати перемогу того чи іншого кандидата фактично неможливо, з огляду на їх приблизно одинакові рейтинги та ще місяці до проведення самих виборів. Ще однією важливою темою, яку нещодавно також обговорювали, стали гарантії безпеки для України на 10 років з боку Сполучених Штатів, які анонсував особисто Зеленський. Поки що не ясно, що вони будуть представляти собою, але ймовірно щось схоже на гарантії безпеки, які були раніше підписані з тією ж Великобританією. У договорі прописуються положення про допомогу Україні щодо військових поставок, а також про розвиток та реформацію різних сфер. Проблема домовленостей поки що полягає в їхній слабкості та невизначеності, але, як заявляв Зеленський, договір зі Сполученими Штатами має бути основним. Схожа історія є між Сполученими Штатами та Ізраїлем. Американський уряд щорічно виділяє фінанси для підтримки Цахалу, що забезпечує його стабільність та можливість розвиватися. В останні роки американська допомога не відіграє вже такої важливої ролі, проте вона зберігається за домовленостями. Аналогічний договір може допомогти Україні на довгий термін закрити питання американської допомоги, якщо його буде підписано на 10 років. Таким чином, це гарантуватиме однозначні поставки та допомогу від Сполучених Штатів. Сьогодні такий варіант розглядається як пріоритетний. При цьому питання того, чи схвалять цей договір в американському конгресі, залишається відкритим. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що цього року Україна зазнала серйозних проблем через відсутність американської допомоги, і така ситуація може повторитися в наступному році, особливо з огляду на американські вибори. Для цього вже пропонується укласти договір на 10 років із гарантіями допомоги, що зможе вберегти Україну від таких критичних моментів, але його варто ще схвалити. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.